Надежд было очень мало, что он вообще выживет. Но <laughs> такие люди не рождаются в такой день. Бог ему дал сам имя <laughs> Николай, потому что Николай Святого у нас и родился.
Вікторія згадує, 20 років тому Микола з'явився на світ недоношеним. Пізніше лікарі поставили йому діагноз дитячий церебральний параліч, а шансів на повноцінне життя взагалі не давали.
Он никогда у вас не сядет, не заговорит, не будет ни кушать. У меня рухнул мир под ногами, потому что обычно такие семьи, они разваливаются, уходят папы, мамы остаются одни. Это было сложно это принять, и я сказала: нет, такого не будет никогда.
Жінка розповідає, що клініки стали їхній сім'ї другим домом. Возили хлопчика до різних спеціалістів на реабілітацію, адже ноги Колі переплітались навхрест. Операція та спеціальні тренування з масажами допомогли їх вирівняти. І навчальний заклад пізніше обирали, щоб соціалізувати хлопця.
Я говорю, почему мы должны идти в интернат? Он должен общаться с нормальными, здоровыми детьми. И мы пошли в обычную школу районную. И мы, скажем так, с мужем 3-4 раза в неделю, как на работу, с утра до обеда. Он в классе, я под дверью сижу, жду, потому что и в туалет хотелось ему, конечно.
Мати віддала Миколу й на уроки плавання, які пізніше принесли йому звання майстра спорту. А вдома Микола спробував себе у воркауті, але на милицях, за допомогою яких і пересувається. Також тренуватись йому допомагають меблі.
Разложил себе кровать, встал на палки, из кровати встал в стойку. Мама заходит вот так с магазина, и просто у мамы падают кульки от того, что она видит. Ну, еще можно вот так сделать, попробовать.
Микола розповідає, що їхнє помешкання для тренувань замале, адже проживають в одній кімнаті гуртожитку всією сім'єю. Молодша сестра, він та батьки. За словами матері хлопця, сім'я багато років стоїть у черзі на безкоштовне житло. Тут же Микола навіть не може самостійно виїхати з під'їзду, пандуса немає, тож допомагають рідні чи друзі, але хлопця це не зупиняє.
Мотивация доказать прежде всего то, что я такой, как все. Мне хотелось всегда доказать, что я могу конкурировать.
Олена Привалова, тренерка та керівниця благодійного фонду, готує Миколу до встановлення рекорду України – віджимання на паралельних брусах. Познайомилася з хлопцем на перегонах, які влаштувала між людьми з інвалідністю та спортсменами. Тоді Микола вперше подолав 21 кілометр на візочку.
Коля сейчас работает у нас, он тренирует детей, он тренирует меня тоже. Это уникальный человек. Он настолько может объяснить коротко и ясно.
Не кричать, не ругать, ни в коем случае не унижать. Просто объяснить и донести информацию до человека. Это очень важно.
Тренування проходять у спортзалі «Імпульс». Олена каже, що приміщення їм дозволили використовувати безкоштовно. І це великий плюс, адже підготовка до встановлення рекорду – це неабиякі витрати. Микола тренується майже щодня. Ані хуртовина, ані дощ його не лякають. Каже, що готуватися до звершення важливіше. Віта Чуб, Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив».